Найперше, що потрібно зробити для отримання дозволу – зайняти чергу. Тут це відбувається у телефонному режимі. Потрібно надіслати повідомлення із текстом латиницею. PMT – це символ консульської послуги, своє прізвище та ім'я, а також дату народження. У відповідь прийде СМС із зазначеним часом, коли потрібно з'явитися в консульстві.
Після того, як на вході перевірили ваш паспорт громадянина України та закордонний паспорт і впевнилися, що з ними усе в порядку, вам надають заяву на отримання дозволу малого прикордонного руху. В ній потрібно вказати особисті дані та ціль приїзду в Румунію.
В анкеті, окрім інформації про себе та мети поїздки, потрібно вказати також контактні дані людини в Румунії, з якою в разі чого можна зв'язатись. Це може бути як хтось із родини, так і друзі або колеги. Якщо у вас, як і у мене, ніяких зв'язків у Румунії немає, дозвіл ви не отримаєте. До заповнених документів потрібно також додати фотокартку, копії першої, другої, третьої та 11-ї сторінок паспорта громадянина України і першої та другої сторінок закордонного.
Заяву та декларацію разом із копіями паспорта громадянина України та закордонного паспорту ми подаємо у вікно прийому документів, а далі проходимо наступні процедури.
Подані вами документи перевіряють. Далі беруть відбитки пальців, просять залишити електронний підпис на спеціальному пристрої і наостанок фотографують. Тепер залишається лише чекати на отримання дозволу.
Протягом 60 днів ваш дозвіл ви повинні отримати ваш дозвіл вдома. Генеральне консульство Румунії в Чернівцях відправляє поштою дозвіл, і вам залишається тільки чекати вдома, не приходячи до консульства або не вдома, дозвіл.
Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.